Я Тесленко Уляна, студентка першого курсу відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету», представляю вашій увазі проект на тему «Удосконалене харчування вегетаріанців насінням льону». Останніми роками підвищився інтерес до різних видів нетрадиційного харчування. Під нетрадиційними розуміють такі види харчування, які відрізняються від прийнятих науково обґрунтованих принципів та способів харчування. Так, все більш популярним стає спосіб харчування як вегетаріанство. Зазначимо, що однією з найбільш актуальних з точки зору медицини є проблема збалансування харчування вегетаріанців. Таким чином, страви харчового раціону вегетаріанців вимагають дослідження. Актуальність досліджуваної проблеми зумовили вибір теми роботи, метою якої стали дослідити та обґрунтувати доцільність використання насіння льону у раціоні вегетаріанців. Відповідно до теми роботи визначено її завдання – проаналізувати сучасний стан вегетаріанства як системи харчування, проаналізувати хімічний склад насіння льону та його взаємозамінності з продуктами харчування тваринного походження, запропонувати вегетаріанські страви, які містять насіння льону. Щодо першого завдання визначено основне поняття дослідження, а саме вегетаріанство, яке розуміємо як спосіб харчування, при якому людина не вживає м'ясо, птицю, рибу, морепродукти, а також іноді яйця і молоко. З'ясовано, що існує кілька видів вегетаріанства – лактовегетаріанці, лактоововегетаріанці, ововегетаріанці, вегани. Зауважено на невегетаріанських дієтах, таких як пескетаріанство, полутаріанство, флекситаріанство. Виокремлено причини, через які люди стають вегетаріанцями, а саме етичні, економічні, екологічні причини, збереження та покращення здоров'я, алергія на тваринні продукти та неприйняття їх організмом, недоступність деяких продуктів тваринного походження, релігійні переконання. Акцентовано увагу на таких виробах вегетаріанської кухні, як вироби з свіжих фруктів, овочів і горіхів без обробки, вироби з овочів, круп, грибів з обробкою. Аналіз останніх вітчизняних та зарубіжних досліджень і публікацій засвідчує різні думки щодо вегетаріанської дієти. Із циклу представлених переваг вегетаріанської дієти виокремлено такі. Вегетаріанська дієта допомагає боротися з зайвою вагою, оскільки рослинна їжа містить менше калорій і жирів. Вегетаріанські дієти містять велику кількість рослинної клітковини, що стимулює перистальтику кишечника. Рослинна їжа позитивно впливає на мікрофлору кишечника. Овочі і фрукти виводять з організму шлаки, токсини, активізують захисні сили організму, нормалізують обмін речовин. В овочах і фруктах міститься багато вітамінів і мікроелементів. Для приготування овочевих страв використовується менше солі, яка у великих кількостях шкідлива для здоров'я. Рослинна їжа містить багато корисних Які є хорошим джерелом енергії для організму. Увагу спрямовано на недоліки вегетаріанської дієти, а саме, при використанні продуктів не тільки рослинного походження неможливо скласти збалансований раціон харчування. Їжі тваринного походження містять незамінні амінокислоти, необхідні для життєдіяльності людського організму. Фізіологічна потреба організму в білку не може бути повністю покрита однією рослинною їжею. Збільшення обсягу споживаних продуктів неминуче при низькокалорійної вегетаріанської дієти приводить до перевантаження органів травлення, що може викликати ряд порушень в роботі організму і сприяти розвитку хронічних захворювань. Рослинний білок засвоюється значно гірше, ніж тваринний. За спостереженням лікарів, через 5-7 років суворого вегетаріанства у людей помітно знижується імунітет. Вегетаріанство протипоказане дітям. Для нормального росту і розвитку дитячого організму необхідно м'ясо та риба. Переконані, що перед прийняттям рішення щодо переходу до виключно вегетаріанського харчування доцільно отримати консультацію лікаря у відношенні можливих ризиків для здоров'я та необхідних заходів їх попередження. Відповідно до другого завдання проаналізовано хімічний склад насіння льону, альтернативного функціонального інгредієнта у раціоні вегетаріанців та його взаємозамінності з продуктами харчування тваринного походження. Встановлено, що у складі насіння виявлено значну кількість білка, жиру, ненасичених жирних кислот. Їм надають важливого значення в регуляції різних фізіологічних функцій організму. Насіння льону є дієтичним продуктом підвищеної біологічної цінності, що застосовується в лікувальних цілях і в кулінарії. Представлений аналіз вмісту поживних речовин у насінні льону свідчить про те, що насіння льону є джерелом значної кількості білків, мінеральних речовин і вітамінів, а також омега-3 ненасичених жирних кислот. Представлений порівняльний аналіз хімічного складу льону і продуктів харчування тваринного походження доводить, що насіння льону містить більше ніж білка, ніж в яйцях, і в 6 разів більше, ніж в молоці. Жирів у насінні льону в 3 рази більше, ніж в яйцях, і в 5 разів більше, ніж в рибі, в 6 разів більше, ніж в м'ясі, і в 16 разів більше, ніж в молоці. Вміст омега-3 ненасичених жирних кислот у насінні льону більш, ніж у вищенаведених продуктах. Вміст мінеральних речовин і вітамінів у насінні льону вищий порівняно з продуктами тваринного походження з наступними елементами: кальцієм, магнієм, фосфором, залізом, міддю, цинком та вітамінами В9 та В1. Посилаючись на середині показники добових потреб організму людини, у поживних речовинах та мінеральних елементах визначено, що 25 грамів насіння льону є оптимальною кількістю щодо щоденного споживання. На основі вищенаведених даних визначено ступінь взаємозамінності досліджуваних продуктів за складом споживаних речовин.
Свідчення розв'язання третього завдання є представлення вегетаріанських страв, які містять насіння льону. Таким чином, здійснивши аналіз переваг та недоліків вегетаріанського способу харчування, порівняльний аналіз хімічного складу насіння льону та харчових продуктів тваринного походження доведено, що насіння льону може бути інгредієнтом у стравах харчового раціону вегетаріанців, який сприятиме збалансуванню харчування. Дякую за увагу.